Привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі, і в мене стався такий невеличкий кольоровий апгрейд з кольором волосся. Це називається, коли ти рік щось пишеш у свій вішліст, а потім в якийсь рандомний момент просто ти ловиш себе на тому, що а сьогодні в мене вихідний, а чому би не зробити, чому би не сьогодні і чому би не зараз. І якраз мені хочеться це сказати до того, що ми дуже часто щось відкладаємо на потім, до кращих часів, на завтра, або <laughs> коли будуть гроші, коли буде настрій. І ми так, власне, живемо багато років в режимі відкладеного життя. Тому е, я можу сказати, що це е, емоції, це просто якась е, доза щастя, тому що ти змінюєшся не тільки зовні, а ти змінюєшся ще й всередині. І, не знаю, якось цей рік почався для мене з якихось змін, і зовнішніх, і внутрішніх, і мені хочеться рухатися далі в такому темпі. Ось, і сьогодні я е, трошечки готуюся до роботи, готую е, дитині їсти там на фоні у мене е, вариться їжа, картопелька для дитини. І я е, трошки задумалась, е, був такий сьогодні ранок, е, коли я себе підняла, але в такому стані, нібито ти не спав, а просто відкрив очі. І через декілька хвилин дзвонить будильник, ти вже знаєш, що тобі треба вставати. І тут ти вже встаєш суто на якійсь дисципліні, на характері, тому що от я повертаюся до минулого відео, мені набагато краще я себе почуваю, коли я зранку прокинулась, включилась, пішла в залу, потренувалася, якщо я маю на то сили, і потім день проходить якось активніше, бадьоріше, бадьоріше насамперед в голові. А коли я сплюха, <laughs> мені цілий день ти просто е, такий якийсь пом'ятий, невиспаний. Ось тому е, я вже з такою звичкою, що мені хочеться якось включатися, включатися зраночку. От, але е, я хотіла би поділитися думкою, і мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Е, буває так, що інколи ми прокидаємось, І у нас немає настрою. І весь день проходить так, що твій настрій кудись просто-напросто він вийшов з чату. От, і мені стало цікаво, я е, та людина, котра любить аналізувати, е, котра любить е, якось думати, що чому, шукати якісь причинно-наслідкові зв'язки. І, е, власне, нібито нічого такого не трапилось. Тобто все нормально, все е, стабільно. І е, сьогодні е, хочу ще поділитися. Е, у мене така малесенька, але перемога. Сьогодні перший день, коли я закінчила приймати антидепресанти, і у мене вії оце е, і радість, і десь трошечки страх, тому що е, я дуже не хочу повертатися до того стану, повертатися до прийому взагалі медикаментів. От, але ну, я розумію, що інколи без цього ну ніяк. І повертаюсь до теми настрою. Е, все ж таки е, приходиш до думки, що інколи, е, да, буває, ти встаєш не з тої ноги, буває, тобі щось псує настрій, а буває просто, мабуть, тому що організм десь трошечки підвтомився, і або ж він на оцій хвилі, коли емоції, коли ти отримуєш якусь там е, дофаміну, цей гормони щастя, і тебе просто настільки захльостує тою хвилею, е, що потім тобі треба розвантаження. Потім твій мозок такий: все, я втомився, дай мені відпочити, я хочу побути на нейтралці. І, власне, як на мене, інколи це нормально побути в поганому настрої. Тобто не шукати причини, чому так, що треба зробити, щоб зараз там, я не знаю, щось з'їм, щось зроблю, і настрій мій просто там стрибне до небес, і, і все. Просто інколи, от дійсно, я вкотре схиляюсь до тої думки, що треба побути, відчепитися від себе <laughs> і просто побути в якомусь мінорному муді, а завтра все буде добре. Або, можливо, і сьогодні все буде добре, і якби як нічого не бувало. І інколи е, щось таке трапляється, що ти якби без якихось видимих причин, е, тобі сумно, тобі якось не хочеться посміхатися, е, ну, власне, тобі не хочеться нічого. От, і дуже часто люди, вони починають якось колупатися в своїй голові або шукати якісь там додаткові методи, способи, як себе розважити, як зняти грусть та тоску, як то кажуть. Але м- Хочеться все ж таки не заморочуватися. Тут е, треба <laughs> брати приклад з іспанців над якимось моментами свого життя. Не варто морочитись, не варто взагалі е, зайвий раз напрягатися і просто дати собі спокій. Тому, якщо хочеться е, десь посумувати, треба посумувати, якщо хочеться помовчати, я якраз, е, е, мабуть, з тих людей, котрі е, в житті не є дуже говіркими, тобто я, умовно, я прийшла з зали, е, моя дитина в школі, і я можу нічого не дивитися, нічого не слухати і просто в тиші мовчки займатися якимись справами або готувати їжу, що мені <laughs> попереду е, треба буде робити, або ж, ну, тобто робити що завгодно, але в тиші і без розмов. І недавно був випадок, коли моя дитина поїхала на декілька днів в гості, і я просто себе піймала на думці, що я півдня мовчу, аби хтось там не писав або не треба було там десь голосові повідомлення записувати, то я просто провела би взагалі ці декілька днів в тиші, мовчки, і при цьому тобі абсолютно комфортно. І от якраз є різні типи людей, одним потрібно постійно бути в соціумі, постійно спілкуватися, тобто люди таким чином отримують енергію, вони так заряджаються. У мене все працює навпаки, мені от якраз таки, коли я перебуваю в соціумі, або коли, до речі, коли стається дуже багато якихось подій, потім мені треба піти на підзарядку і, власне, відключитися від того соціуму, тобто не спілкуватися, або щоб це, цього було по мінімуму, і якось бути з собою. От це є моя бульбашка, моя зона комфорту, коли ти заряджаєшся на самоті і при цьому ти себе дуже комфортно почуваєш. Це така моя особливість інтровертської особистості. Я думаю, той, хто теж вважає себе інтровертом, мене зрозуміє. От. Але, як кажуть психологи, що не буває чистих типів. Тобто інтроверти, екстраверти, вони всі є змішаними, тобто у нас є риси і тих, і тих, просто одні переважають більше над іншими. От. Наразі, власне, це те, чим хотілося поділитися. От, я порушила свою тишу, мені захотілося поділитись своєю думкою. Тому сьогодні такий день трошечки мінор, при тому, що вийшло сонечко, і часто, якби кажуть, і дослідження проводяться, що сонце, <laughs> воно дуже впливає на наш настрій, на здоров'я, і навпаки мало би бути щастя, <laughs> радість і позитив, але от інколи буває так, що ти в такому накрити мене ковдрою і залиште до весни. Тому, власне, пишіть, діліться, як буває у вас, чи заморочуєтеся ви над тим, що у вас сьогодні поганий настрій, вам нічого не хочеться, хочеться піти в ліс і нікого не бачити і не чути. От, або ж у вас, в принципі, такого не буває і ви завжди на позитиві. Тому що я знаю таких людей, хто завжди усміхнений, завжди веселий, але тут є е, такий підводний камінь, ці люди можуть бути усміхнені і веселі на публіці, але е, що відбувається в людини всередині насправді, ну, ти не будеш знати, якщо вона з вами цим не поділиться. Тож, всім бажаю гарного дня, гарного настрою, поменше мінорних днів і до зустрічі в нових відео. Па-па!